Народження дитини – це справжнє диво. Це величезна радість для всієї родини. Але виховання дитини пов'язане зі значними витратами. З першого дня його народження батьки інвестують в свого малюка, даючи йому тільки найкраще. Дитина підросла і пішла в дитячий садочок. Здається, основні витрати вже позаду. Але все тільки починається. Платіжки за дитсадок, купівля велосипеда. А одяг, з якого вона так швидко виростає. Час біжить, і дитина вже йде до школи. Їй потрібно купити зошити, підручники, шкільну форму, ранець, комп'ютер. Дитина так швидко стає дорослою. Озирнутися не встигли, і вона вже у старших класах. Уроки англійської, гуртки, плавання, планшет. І саме тут починається справжній шквал витрат. Факультативи, спортивні секції, підготовчі курси для вступу до В Н З і багато-багато іншого. За все це треба платити батькам, щоб дати своїй дитині найкраще. Тепер, завдяки їх старанням і, звичайно ж, фінансовій підтримці, перед дитиною відкрито всі двері. Він може стати лікарем, юристом, економістом, журналістом, письменником чи актором, може, інженером, ай ті-фахівцем, а може, навіть президентом. Але для того, щоб реалізувати ці плани, потрібно отримати якісну вищу освіту. Якщо вона буде вчитися в українському університеті, то п'ять років навчання обійдуться батькам у середньому до ста тисяч гривень. А якщо за кордоном, наприклад, в Гарварді, то сума зросте до шалених розмірів. До цієї вартості потрібно також додати витрати на проживання, харчування, проїзд, підручники та багато іншого. Як не крути, а освіта влітає в копієчку. Звідки взяти такі кошти? Можливо, він буде вчитися заочно, працювати та самостійно оплачувати навчання. Можливо, кредит, то тоді його буде виплачувати. Батьки? А якщо батьків не стане, як тоді ти зможеш гарантувати навчання своїй дитині? Тому над цим питанням варто задуматися набагато раніше. Ми відповідальні за тих, кому подарували життя. Задумайтесь над цим прямо зараз.